Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити одній із серій бренду Chanel, а саме серія ароматів е, лінійки Chance. Ідея взагалі створити подібну лінійку і подібні аромати з такою назвою в парфумерному відділі бренду з'явилася саме завдяки засновниці бренду великій Коко Chanel. Однією з її найулюбленіших фраз і її життєвих лозунгів, життєвих позицій було, був такий вислів: «Дайте мені один шанс з мільйонів, і я обов'язково його використаю на всі сто». І насправді, як показує біографія цієї великої жінки, вона дійсно використала свій шанс і стала всесвітньо відомою модельєршою, і створила всесвітньо відомий бренд, який вже понад сто років радує своїх поціновувачів. І зрозуміло, що в цьому бренді є парфумерний відділ, який займає топове місце в світовій парфумерії, і дуже багато композицій, створених в цьому бренді, вважаються культовими, про що говорить навіть існування аромату Chanel номер п'ять. І е, лінійка шансів, вона також є дуже популярною, її любить велика кількість аудиторії парфумерної. І в цій серії є аромати на будь-який смак, на будь-яке вподобання. І сьогодні я хочу зробити короткий огляд кожної з композицій. Можливо, якісь з них вас зацікавлять, і ви захочете їх спробувати, чи вже ви їми користуєтесь, і у вас вже склалось, сформувалось якесь своє враження. Якщо так, поділіться, будь ласка, в коментарях цими враженнями. Тож ми починаємо. І почати хочу я з першого аромату, який так і називається Chanel Chance, і його лозунг «Не втрать свій шанс». Аромат був створений в дві тисячі третьому році. Створив його штатний парфумер бренду Олів'є Польш. І це вважається квітково-пряна композиція, побудована на нотах ірису, жасмін, жасмину, лимонних нот. В базі тут дуже красиво звучить амбра, прянощі, ветивер. І цей аромат, він настільки красивий, настільки огортаючий, настільки шлейфовий та стійкий. Ну, це, до речі, стосується всіх композицій бренду Chanel.
Стійкість і шлейфовість – це взагалі не коментується в цьому бренді, оскільки вони завжди на вищому рівні. І цей аромат звучить настільки вишукано, жіночно, але в той же час енергійно та динамічно, що в нього настільки велика армія шанувальниць і поціновувач цієї композиції. Всі е, аромати цієї лінійки е, поміщуються от в такі красиві круглі е, лаконічні флакони. Е, зверху прозора кришечка. До речі, якщо е, версія парфумів в, в туалетній воді, то кришечка завжди прозора, е, пластикова. Якщо це парфумована вода, то кришечка сріблястого кольору і вона металева. Так аромат звучить дуже ніжно, округло, такими приємними хвилями огортаючи вас. І, до речі, ця композиція, я теж її дуже-дуже люблю. І коли я виходила заміж, то саме ця композиція була <laughs> на мені. І це створило такий своєрідний парфумерний якір для мене. І тепер кожного разу, коли я слухаю цю фантастичну композицію, я думками, спогадами переношусь в той день, який був таким важливим і таким приємним для, для мене. Я і від себе особисто рекомендую вам до затесту цю композицію. Вона буде доречна в, за будь-якої нагоди, як для роботи, так для повсякденного життя, якщо якась більш урочиста подія. І влітку, і взимку, восени та весною вона теж дуже чудово звучить. Ось такий красунчик. Рекомендую його спробувати. Наступна композиція, яка вийшла в дві тисячі сьомому році, це був Chanel Chance Eau Freshe. Сама назва та колір парфумів вже говорить про те, що це якийсь свіжий, такий легкий, дуже піднесений аромат. Саме таким він і є, оскільки центральну ноту в цій композиції відіграють ноти лимону, звучить ніжно, свіжо, так знаєте, дуже-дуже об'ємно, дуже так енергійно. І для мене це теж особливий аромат, оскільки це був, була перша композиція бренду Chanel, яку я для себе придбала. Я дуже добре пам'ятаю, як з'явився цей аромат, оскільки на той момент, в дві тисячі сьомому році, я працювала в Глобусі, в торгов-, в торгівельному центрі. І там, якщо ви знаєте, коли ви з виходу з метро є ескалатори вниз і знаходиться подіум для презентації ароматів магазину Брокард. От я пам'ятаю, я спускалась і стояли дівчатка з блотерами, на яких був нанесений цей аромат, і вони його презентували там прохожим.
І я набралася сміливості і попросила цей аромат розпилити на себе. Я була настільки приємно вражена, настільки він мені сподобався, що я на той момент він, як і зараз, до речі, коштував немалих, немалих грошей, але я все-таки наважилася і з своїх заощаджень дістала суму і вперше купила собі дійсно дорогий, такий вартий того аромат, і ні на хвилинку не пожаліла, тому що це були, була перша композиція, ну, в якій я знаходилась і від якої я почала отримувати величезну кількість компози-, компліментів від оточуючих. Ну, звичайно, для будь-якої дівчини це дуже приємно, і для неї це теж показник того, що аромат дійсно класний, якісний, підходить тобі. І з того моменту моя любов до бренду Chanel зародилася, і вже тепер вона виросла в такі масштаби, як, як ви спостерігаєте. Одним словом, я теж дуже люблю цю композицію, рекомендую її всім, хто любить свіжі, легкі, такі динамічні композиції, які заряджають вас енергією, наповнюють таким приємним відчуттям радості, бадьорості, і вони на, ніби додають вам якогось руху, бажання, імпульсу до якихось дій і таких позитивних дій. Тому цей аромат, я можу сказати, що сміливо підійде як молодим дівчаткам, які тільки пробують себе в бренді Chanel, тому що е, якісь там композиції на кшталт Коко Нуар чи номер дев'ятнадцять, вони досить складні для сприйняття і не всі їх можуть оцінити, їхню красу. А от ця композиція, вона е, все-таки несе в собі код Д Н К бренду Chanel, але звучить дуже ніжно, легко і ну, з нею не буде проблем в тому, щоб зрозуміти її красу і оцінити її по достоинству. Наступна композиція, яка вийшла в дві тисячі десятому році, це був Chanel Chance Eau Tender. І в усій лінійці він вважається самим таким ніжним, приємним, максимально жіночним. І чоловіки, до речі, ну, найбільше полюбляють на своїх дамах відчувати саме цю композицію, оскільки вважають її дуже жіночною, такою розслабленою. Я хочу, до речі, сказати ще таку думку стосовно чоловіків і того, як вони сприймають жіночі композиції. Нам, наприклад, здається, що якщо ми любимо такі складні, багатошарові композиції, які насичені, такі, знаєте, дуже інтенсивно звучать, що чоловіки теж можуть оцінити їхню красу. Але насправді для чоловіків, для багатьох чоловіків дійсно красивими являються досить прості, ніжні, ненав'язливі композиції. Саме цю красу вони цінують, і тому я багатьом жінкам рекомендую звернути увагу на аромати, які більш легші, більш ніжніші, більш не, більш невловиміші, якщо вони, в них є така ідея сподобатися чоловіку або, ну, щоб аромат йому сподобався і він його дійсно оцінив. Що стосується самого звучання аромату, тут ноти лимону, які були в варіанті Eau Freshe, замінили на ноти грейпфруту, і звучання стало більш таким ніжнішим, м'якшим. Також тут красиво розкриваються ноти жасмину, є фруктові ноти банану та персику, вони дають отаку якусь ніжну, як замиленість. І в кінці все дуже красиво розкривається амброю та нотою кедру. Сам аромат звучить ніби як дуже дороге, якісне, доглядовий, дорогий, якісний доглядовий засіб для шкіри. Він якось так звучить дуже ніжно, якоюсь такою чистотою, чистотою, яка така розслаблена, якась сонячна. І, до речі, я вважаю, якщо у вас є бажання, наприклад, знайомих або рідних порадувати тим, що ви подаруєте їм композицію Chanel, то для того, щоб не прогадати і дійсно, щоб композиція сподобалась людині, якій ви даруєте її, от варіант Chance Eau Tender вважається самим безпрограшним, оскільки він максимально приємно звучить і він е, сподобається і жінкам, які люблять легкі такі лінійні композиції, і його по достоинству оцінять і пані, які надають перевагу складним нішевим композиціям з таким досить незвичним звучанням. Оскільки жіночність, вона завжди актуальна і вона завжди бере верх над усіми тенденціями, над усіма можливими якимось там складними хитросплетіннями. І тому я щиро рекомендую як особисто вам до затесту цю композицію. Також, якщо ви бажаєте зробити приємно своїм рідним та близьким, то ви стовідсотково не прогадаєте, якщо презентуєте саме цю композицію. І наступна композиція в нашій серії – це аромат Chanel Chance Eau Vive. І ця композиція вийшла в дві тисячі чотирнадцятому році, і вже її створив нині діючий парфумер бренду. Це Олів'є Польж, це син Жака Польжа, і він зараз є головним парфумером бренду, і це його було, як можна сказати, такі проба пера, і він чудово справився, оскільки заявив про себе як про прекрасного професійного парфумера, який створив дуже красиву, дуже таку, знаєте, дійсно повітряно невловиму композицію. Я люблю дуже всі шанси, але от саме цей шанс я весь час, бачите, його вже менше всього залишилось, я його дуже люблю носити в спекотну літню погоду. І він настільки ніжно, повітряно відкривається, і це звучання таке приємне, що від нього неможливо відмовитись. І, до речі, от це для мене аромат звучить як якась метаморфоза, як перехід в трошки таке унісексове звучання. Тому що у мене, наприклад, у чоловіка є аромат Chanel Allure Homme Sport. І от коли я слухаю Chance Eau Vive, і коли він наносить на себе цю чоловічу композицію, вони мені наче, знаєте, переходять один в іншого. І от стовідсотково відчувається Д Н К бренду, оці їхні такі терпкувате звучання е, ірису, терпкувате ж звучання жасмину, ветиверу. І це настільки красиво, що я просто не можу собі відмовити в задоволенні, навіть іноді вдома, навіть зараз, взимку. Е, мені, я з величезним задоволенням наношу на себе цю композицію, аби відчути її красу. Е, як я сказала, я її більше люблю на літо, тому що вона так освіжає, дуже ніжно шлейфить, нікому не завдає ніякого дискомфорту, всі оточуючі дуже позитивно її сприймають. Тому я також щиро вам рекомендую до затесту і цю композицію, оскільки вона варта вашої уваги, але із всіх чотирьох, які я назвала, можу сміливо сказати, що найбільш універсальними є версія Eau Freshe і Eau Tender. Все-таки версія класична шансу, вона більш така складніша, більш, я б сказала, навіть яка в якійсь мірі святковіша, ті ж композиції повсякденні. І є така, якби, думка стосовно того, що взагалі власники бренду планували цю серію як більш молодіжною. Вони її адресували більш молодіжній аудиторії, аби залучити її до лав своїх шанувальників. Але все-таки композиції вийшли настільки універсальні, що вони подобаються і юним дівчатам, і більш дорослим жінкам. Тому я вважаю, що це говорить про їхній як професійний успіх в плані того, що вони дуже ідеально зроблені і максимально приємно звучать та розкриваються на кожній із власниць аромату. Також ця лінійка є однією з найбільш фінансово успішних в бренді. Тому я щиро вам рекомендую до затесту всі ці композиції. Якщо у вас є бажання спробувати їх, я займаюся розпивом ароматів і можу зробити вам відливанти. Напишіть в коментарях, якщо у вас є таке бажання. Також в інфобоксі я залишу посилання на свою сторінку на Шафі, аби ви могли проглянути ці парфуми і решту, яких у мене є в наявності. Дуже хочеться, щоб весна, яка настала, принесла вам багато радості, гарних новин, піднесеного настрою, відчуття легкості, і парфумерія, звичайно, допоможе вам створити подібний настрій. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на каналі, підпишіться на сам канал та залишіть в коментарях ваші враження від композиції, якщо ви з ними знайомі. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень та все буде Україна!